Всім привіт! Принесли на ремонт такий акумуляторний оприскувач. Ну, як хто знає, дванадцять вольт. Купили новий моторчик, новий насос. Но він трошки відрізняється отут різьбою. Цей рідний, який тут стояв, тут на шлангу і тут на шлангу, а тут на різьбу. Тому зараз покажу вам нюанс, в чому поломка. Розібрав я старий насос. Мотор працює вже чотири роки, багато він і працює. Мені що удивило, щітки тут як нові всередині. Тут навіть на подшипнику масло, він ексцентриком сюди вставляється. І так як він ексцентриком, це качає мембрани. Оказується, значить, що відключалося, відключався, тут датчик давлення стоїть. Датчик давлення відключився, більше не включився. А в ньому тут, оказується, стоїть на мембрану отакий виключатель. І проблема вся була в виключателю. Тобто виключатель виключився, а там мембрана надавила, виключився, потім він включається, но контакт не замикається. Заміна оцього виключателя, і все буде працювати. А так ще можна його зараз побачимо розібрати, він спокійно це знімається. От. І може ще його контакти зачистити, і буде він працювати. Можна новий купити. Казалось бы, така мелочь, а такі от проблеми, розбирати весь бачок, все повністю. І людина ще й купила новий насос, який чуть-чуть не підходить, бо тут, тут на шлангу і тут на шлангу. Я от шлангу зрізав, бо не міг зняти, треба буде її відрізати. Трошки другая модель, тут модель стоїть. Або якщо купляєте, то купляйте чисто по моделі, щоб другого не підсунули моторчика. Того що моторчики, от, вони ідентичні, але а от така от нюанс маленький і може відрізнятися. Зараз розберемо, зачистимо тут контакт і будемо тестити.
От ми спокійно, ножичком таким, лезом від ножа, спокійно розібрали його. І можна буде почистити отут контакт, який працює на замикання. О, так трохи можна ближче хоч засняти. Такий тут механізм. Зараз почистимо, побачимо. Зняли один контакт, а він весь підгорівший. То, що токи комутації такого моторчика немаленького. Добре, що під нагрузкою. І підгорів, не завжди спрацьовує. Так що або замінимо цей, або зачистимо контакти і буде працювати далі. Як скаже хазяїн цього оприскувача. А новий той, що він купив, хоче хай ен зе лежить або продасть. Отак він давлення давить, все працює, все. Так що такі діла, такі справи. А що хочу вам сказати? Ще раз повторюсь, ніколи не лініться розібрати і поремонтувати своїми руками. Ремонт своїми руками обходиться набагато-набагато дешевше. Навіть якщо отаку П К кнопочку, ПКшку купить, вона стоїть в рази, в рази, в рази дешевше, ніж заміна самого мотора. Пока-пока, підписуйтесь на канал.